Е, Поправ отак волосся, зроби отак, як вітер.
Анна Свістунова – переселенка з Олешок Херсонської області. До Кривого Рогу разом з родиною приїхала рік тому. В окупації прожили більше чотирьох місяців. Виїхати все ж вирішили через постійні обстріли Ер Еф. Дівчина каже, аби відволікатись, волонтерить, а також знаходить час і для улюбленого хобі.
Я дуже люблю фотографуватися і фотографую. Подзвонила мені Діана, е, сказала, що тут цвіте лаванда. Ми прийшли за класними кадрами. Тут дуже гарно. Це єдине місце, де прям дуже багато природи.
Діана Сідлецька професійно фотографує близько трьох років. Каже, в Криворізькому ботанічному саду завжди виходять гарні світлини.
Ми дуже часто сюди приходимо, е, приходимо з подругами, з колегами. У мене бувають фотосесії, мене замовляють. Чому лаванда? Вона дуже гарна своїм цвітінням. Е, Мені подобається фіолетовий колір, вона фіолетова якраз. А під е, таку пас, е, похмуру погоду мені дуже подобається фотографувати, тому що немає на фото засвітлень.
Фотографувати серед природи полюбляє і Антон Білий. Тут він відпочиває, пояснює хлопець.
Я тут фотографі- фото- фотографуюся з фотографом. Ми тут фотографуємося, вона мене зове кожен мій вихідний. Три рази в неделю, четыре раза в неделю, а то, и- а то и вообще всю неделю там сюда приходим. Тут очень прикольно, тут очень классно.
Лаванду в Криворізькому ботанічному саду розпочали розмножувати сім років тому. Такі кусти діаметром сімдесят сантиметрів, а в висоту досягають метра. Нині тут квітує декілька видів цієї лікарської рослини, які мають запашний аромат, розповідає завідувачка відділу природної та культурної флори ботсаду Тетяна Чипиляк.
Ми можемо похизуватися трьома видами лавандами, лаванди, які відрізняються кольором квітки. Біла, більш така ніжно-бускова і фіолетова лаванда. Це лаванда, це великий кущ, багаторічний. Зараз ви можете спостерігати, що це саме пік квітування, чому тут дуже багато літає бджілок і інших комах, які опиляють лаванду, в тому числі збирають з неї нектар.
Квітувати лаванда буде ще до середини липня. Для відвідувачів ботанічний сад працює з восьмої ранку і до двадцяти нуль нуль. Вхідний квиток коштує сорок гривень. Для пенсіонерів та В П О – двадцять п'ять гривень. Дітям до семи років та військовим вхід вільний. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.